Це плодоносі буде отак. От оцей можна, ті, що, ну, вертикальні, горизонтальні оставляємо, ці плодоносні чашки.
Угу.
Так.
Сьогодні так лохина в тренді.
Так.
І заробляють хлопці немало. І саджанці продають, і ягоди. От є в неї одна велика проблема, як я помітив, це антракноз.
Так.
Все-таки от зараз відлиги, зима, інфекцій багато. Нордокс.
Звичайно, можна працювати.
Можна застосувати?
Да, мідний фунгіцид.
Скільки?
20 грам на 10 літрів води.
20 грам на 10 літрів.
Ручний оприс, запас на ручне оприскування, щоб на пропуски.
Угу. І добре його покрити, він добре.
Добре, да, не жалійте води. Все, скупайте ваш кущ і можете це. І зараз бажано зробити зимове обрізання кущів.
Угу.
От, і якщо ви це зараз робите обрізання, то після обрізання там буквально день-два і робіть оприскування нордоксом.
Угу. Дякуємо, друзі, зрозуміли. Не гайте часу, відлиги зимні, кущі сухі, обробляємо, захищаємо через те, що хвороби вони чекають весни, а треба їх до цього часу знищити.
Так. Да, і підготовити, щоб у нас весна в вегетацію воно війшла здоровенька, красива рослина.
І інші дерева можна. І абрикоси, і черешня, і слива.
Інші дерева, і все, буквально все. Оце зараз в сплячому стані, ви можете не жаліти і обробляти.
Да. Угу. Поки якраз от є момент.
Дозволяє погода, дозволяє ці вікна.
Добре, добре, спасибі, дякуємо.
Гарних урожаю.